Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Думайте про себе, що вам по долі імператор. Це чоловік, який готовий брати відповідальність на себе. Люблю імператорів, людина, яка має соціальний статус, має гроші, це теж важливо. Це не в тому, щоб обібрати чоловіка, а в тому, що чоловік реалізований, це позначає, що у вас буде щасливе життя, бо він не буде реалізовуватися на вас. Щасливе життя, якщо, звісно, ви маєте свої особисті кордони, все мене понесло. Іде класний чоловік, імператор, скажу так. Зараз знижки на амулети 80%. Сьогодні останній день. Людина, яка, що вам по долі, яка буде працювати, буде заробляти кошти вам по долі. І аркан сила. Людина дуже сильна. Людина, яка вміє контролювати свої внутрішні... Як вам сказати? Ну дивіться, у нас внутрі у кожної людини живе якийсь дьявол. Хтось хоче курити, хтось пити, хтось аб'юзити, хтось маніпулювати, хтось красти. Тобто по-різному. Я про те кажу, що це людина, яка має сили, вміє контролювати свої тваринні інстинкти всередині себе. Тобто справжній імператор. Що вам по долі? І у вас буде, ви знаєте, ви, до речі, головою зрозумієте, що цей чоловік підходить вам, і що з цією людиною десятка чаш буде. Тобто саме ця людина зможе вам дати те, що зробить вас щасливою, бо комусь треба Порш Каєн, як мені, а комусь треба і в маршрутці їздити разом, і теж добре, і це нормально. Так, у вас буде нова веха життя з ним. І Верховна Жриця. Ох, вам кажуть, що... Але вам зараз про це не треба знати. Сонечки, добирайтесь в мою групу Telegram, там зовсім крутий контент. До речі, моє відео з Україною про українську мову чомусь набрало мало переглядів. А зря. Зайки, я даю зараз всім посил. Давайте кожен день в рілсах розказувати, що вчинять Росія, терорист нашій країні. Ми повинні інформативно їх задавити. І це правда, тому що їх пропаганда вже задавила всіх нас, і до чого ми прийшли, ви бачите. Тому кожного дня розміщайте нехай один рілс, той самий, нехай всі бачать, що вони творять в нашій країні. У вас з ним будуть відносини з цим чоловіком. І на дуже-дуже довгий період. Так. Розбите серце, яке у вас було, воно вже далеко від вас. Ця історія піде в нікуди, яка я щаслива за вас. Ви будете жінкою, яку чоловік буде кохати. Так, але бути ще й розумна, і це круто.